Всім привіт! Я Фентоні і я новий ютюбер по фнафу українською. Мене дуже сильно непокоїло те, що фнафу українською взагалі нема на просторах інтернету. От чому я вирішив заснувати канал, вже другий, на якому буду викладати всі новості фнафу українською і все інше, розбори айсбергів, лору і всього іншого. Оскільки зазвичай українці, які цікавляться ФНАФом, дивляться російський контент, то от чому я і створив цей канал, щоб люди могли дивитися ФНАФ українською, тобто своєю рідною мовою. Оскільки зараз іде війна Росії та України, нам треба перестати дивитися російський контент. От чому дуже сильно прошу вас підписатися на мій канал, і я буду викладати гарні відео. Оскільки я ще не знаю, чи я справді буду знімати, я викладу після цього відео. Я викладу відео по розбору музики ФНАФу 2025 року. Оскільки зараз же 2026, було би гарно подивитися, наскільки ФНАФ розвився і став більш гарні анімації і музика. Цей рік ФНАФу був справді незабутній, особливо на музиці, оскільки музики вийшло просто огромне количество, і вона була надзвичайно гарна і з проработаною анімацією. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Я буду знімати гарний контент і все інше. Плюс підпишіться на мій другий канал, якщо ви не байдужі до Майнкрафту або ігор в Роблоксі. Я там теж деколи знімаю відео, але думаю, якщо все-таки хайпане цей канал, я закину цей канал і почну робити круті відео по ФНАФу. Дякую за те, що ви подивилися. Слава Україні!